Вітаю добрих людей на своєму каналі. З вами ваш улюблений ютубер Петро. <laughs> І сьогодні, хлопці та дівчата, у нас є дійсно особливий привід. Вже стало доброю традицією, на початку кожного сезону компанія minelab випускає свої новинки. І цей, хлопці, не став виключенням. Тому зустрічайте новинку x-terra intrepid. І от ви спитаєте, Петро, а що в ньому такого особливого? Що, чому всі за нього говорять? А я вам відповім. По-перше, це продовження лінійки Xterra, що за останні два роки вже, ну, думаю, кожного <laughs> другого копаря вже всі на них перейшли. А по-друге, ще ніколи коп не був таким доступним. Ціна цього прилада п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. І от ви знаєте, хлопці, це один з тих випадків, коли ти отак береш у руки прилад і не віриш, що оця от якість повністю, повністю, як і в прошки, як і у елітки, як у вісімсотого, може коштувати таких от невеликих коштів. Я взяв з собою ряд класних цілей, перевіримо, що він як бачить по глибині. Зберемо, подивимось, потримаємо в руках, скажу, що я про нього думаю. І от ви знаєте, неповних п'ять хвилин мені знадобилось, щоб його зібрати. Вон, один болтик, штангу вставив, намотав, і прилад повністю зібраний. Але, я вам скажу, відносно якості, ну подивіться, подивіться, все зроблено просто для людей. Отут повністю регулювання йде довжини, штанги регулюються. Але от головне, дивіться, взагалі нічого не тіліпається, взагалі повністю збитий класний прилад. А знаєте, яка головна його фішка? Це прилад повністю для новачків, і тут нічого не треба налаштовувати. Дивіться. Одну кнопку нажав і пішов. Чорний метал, золоті монети з фольгою, тут і буде і бронза, золото, монети. Все. Треба чорне вимкнути. Одна кнопка. Нажав, вимкнув. От нажав, вімкнув. Мощніше, слабіше. Все. У цьому, власне, і полягає головна фішка цього приладу, що будь-яка людина без досвіду може просто спокійно взяти, піти до себе в город та просто накопати мідяків. Ну і яке, власне, тестування приладу Без тесту глибини. Трошки відібрав знахідок, таких от, знаєте, городних більше. Тому зараз перевіримо, що і наскільки бере на цьому приладі. Почнемо тестування п'ять копійок тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Перевіряємо. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять два. Все, тридцять три немає. Наступна монетка капуста. Рік невідомий. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість орієнтовно сантиметрів. Ну що, переходимо до срібла. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять. Ну нема тридцяти, нема. Ну, я вам скажу, теж непогано. В принципі, на штик півтора таку монетку ви точно знайдете. Знову мідь, знову городи. Це хрестик для орієнтовно вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять, да, десь, хлопці, двадцять п'ять.
Яке ж тестування без двох копійок формату Миколи Останнього, як всі звикли казати. Перевіряємо. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять, хлопці. Ну, не рекорд, звісно, але я вам скажу, також досить непогано. Що, йдемо далі. Ну і пропоную закінчити наш огляд отаким от срібним царським кілечком.
п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і двадцять п'ять.
Ну, це десь повний штик. Також непогано. Ось такий от у нас невеличкий обзор вийшов на цей прилад. І я вам скажу, що за свої кошти він дійсно дуже непоганий. Легкість налаштувань, простота зборки.
Вийшов, одну кнопку нажав і вже шукаєш. Думаю, для новачків це буде те, що треба, особливо враховуючи його невеличку ціну. А кому прилад сподобався, звертайтесь ем де копія в інстаграмі, у нас є обмін, продаж ем де з найнижчими цінами, а також місця для пошуку. Будете в нашій компанії пошуківцем давнини. Всім величезне дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь це відео було корисним, тому не забудьте свою царську вподобайку. Підписуйтесь та до зустрічі в наступному відео.